Доброго дня, хлопці! Я Віталій Кличко. В спорті високих здобутків провів 25 років. Маю не лише багато знань та титулів, але й досвіду спортивної боротьби за перемогу. А хто не знає, нехай у Вікіпедії оновить свої знання. Слідкую за всіми вашими іграми на чемпіонаті Європи в Румунії. Ви, можу сказати, молодці. Але цілком можна тільки бути задоволеними лише після фіналу. Завжди потрібно ставити найвищу мету ігри з командами А. Пару спортивних порад хотів би дати. Перше, не треба переоцінювати можливості суперника. Друге. Вірити необхідно завжди в себе. Вірити в свою місію, в удачу. Третє. Багато ігор. Ви втомлені. Але вашим суперникам не легше, тому що їм протистоїть наша команда. Але наша команда найсильніша. Четверте. Нема нічого неможливого. Як і перемоги у наступній грі, так і перемоги у чемпіонаті. Це вкрай важливо пам'ятати. Стежимо за вами. Вболіваємо, тримаємо кулаки, надсилаємо енергію. Успіхів та перемоги!